Степан цілував Марусю на прощання. Завтра збирався в похід проти татар. Повернися живим, благала вона. Обіцяю. А якщо ні, знайду тебе навіть з того світу. Він поїхав, Маруся чекала. Але отримала звістку, що загинув. Вона не вірила, плакала, благала. Степане, повернися, хоч на мить. Минув рік. Одного вечора, коли вона сиділа біля вікна, постукали у двері. На порозі Степан, у тій самій сорочці, що йшов у похід. Коханий, Маруся впала на коліна. Це ти, справді? Я обіцяв же. Вона кинулася на шию. Казали, ти загинув. Смерть мене не взяла. Любов виявилася сильнішою. Стали жити, як раніше. Але через місяць Маруся помітила, що Степан не їсть, відсува тарілку. Не голодний. Не п'є навіть води, не спить вночі, сидить біля вікна, дивиться на зорі, але тіні не відкидає. Маруся завмерла, здогадавшись. То ти мертвий? Справді загинув тоді? Так, але прийшов попрощатися. Сльози текли по щоках Марусі. Скільки маєш часу? До ранку. Чому не сказав? Хотів, щоб ти була щасливою. Маруся плакала на його грудях. Іди, прошепотіла крізь сльози. Я тебе відпускаю. Живи за нас обох. Кохай, народи дітей, розкажи їм про те, що любов сильніша за смерть. Обіцяю, схлипнула Маруся. Він відступив, його тіло ставало прозорим. Степане, я завжди буду поруч, у вітрі, у зорях, у твоєму серці. Він зник. Маруся впала на коліна, плакала до світанку, а вранці встала, витерла сльози, вийшла у двір. Сходило сонце, співали птахи. Вона подивилась на небо і прошепотіла. Спи спокійно, мій козаче. Вітер ніжно торкнувся її обличчя, ніби чиясь рука. Маруся усміхнулась крізь сльози. Він поруч, назавжди. Чи вірите ви в те, що справжнє кохання може подолати смерть?